В липні 1965 року з конвеєра заводу в Людвігсфельді зійшли перші серійні вантажівки IFA W50L. Згладжені м'які лінії кабіни, вигнуте панорамне лобове скло, велика радіаторна решітка і акуратний бортовий кузов надавали цьому безкапотнику особливий дизайн, який якісно вирізняв його на фоні більшості тодішніх вантажівок соціалістичного блоку, особливо капотників, які не вражали ані технічними характеристиками, ані комфортабельністю. Та незважаючи на досить прогресивний безкапотний дизайн, який перебував в той час на піку популярності в автомобільному світі, відношення до цього автомобіля було двояке. Якщо одні водії через букву «Л» в назві, яка позначала чи то назву міста Людвігсфельд, чи просто вказувала на тип автомобіля Ластен, тобто вантажний, називали цю вантажівку жіночим ім'ям Елла або ж Елочка, шанували її та мали за честь перебувати за кермом своєї улюблениці. То інші мали до неї відношення дещо прохолодніше, а окремі водії-дотепники з СРСР, куди ІФА у великій кількості постачалась, починаючи зі 70-х, навіть вважали, що це німецька помста за Сталінград. Але чому ІФА отримала такі кардинально протилежні відгуки? Та як, попри все, їй вдалося досягти статусу справжньої легенди східно-німецького автопрому? Відповіді на ці питання та ще багато іншої цікавої інформації про цей неординарний автомобіль в нашому подальшому сюжеті. Тож не покидайте наш канал, а паралельно з переглядом напишіть в коментарях, чи немає у вас ностальгії за класичними вантажівками минулого, і котрі з них ви б хотіли знову побачити на дорогах. Ну а ми поїхали. Потреба в нових сучасних вантажівках виникла в східній Німеччині ще в середині 50-х, коли автомобільний ресурс, створений автомобільними компаніями колись об'єднаної Німеччини, поступово вичерпувався. Особливої ваги завдання по відбудові і розвитку автомобілебудування НДР було покладено на Асоціацію виробників транспортних засобів Industrieverband Fahrzeugbau, або ж скорочено ІФА, яка була утворена в 1948 році за рік до проголошення Німецької Демократичної Республіки і об'єднала більшість державних східнонімецьких автомобільних підприємств. Фактично, ця організація виконувала роль автомобільного міністерства, під контролем якого перебувала вся автомобілебудівна галузь країни. Саме на одному з автомобільних заводів, який входив в асоціацію ІФА, і був розроблений перший прототип безкапотної вантажівки, який в подальшому став знаменитою IFA W50L.
Якщо більш конкретно, то сталася ця подія на початку 60-х на автомобілебудівному заводі Ернеста Грубе в місті Вердау, який був заснований ще в 1898 році як саксонський вагонобудівний завод. По завершенні Другої світової війни завод потрапив в радянську зону окупації і в 1948 році був націоналізований. Вже на початку 50-х перейменоване підприємство перепрофілювали з виробництва вагонів на випуск вантажівок. Тут випускались в основному капотні моделі, розроблені на заводі Хорх в Цвікау, які базувались на ще довоєнних напрацюваннях компанії Вомаг. Це були важкі шеститонні вантажівки IFA H6 та військові повнопривідні моделі IFA G5 з колісною формулою 6х6. В 1958 році важкі капотники серії H звільнили місце на конвеєрі для середньотонажних моделей H3, які після модернізації та збільшення вантажопідйомності отримали нову назву S4000. А вже на початку 60-х завод Вердау розпочав свою програму по створенню перспективних безкапотних моделей, які ще з середини 50-х набирали все більшу популярність та поширення на світовому автомобільному ринку. Адже конструкція вантажівки з кабіною над двигуном дозволяла максимально ефективно використовувати довжину шасі автомобіля, нарощувати його вантажопідйомність без необхідності збільшення довжини самого транспортного засобу, яка в багатьох країнах дуже часто суворо обмежена на законодавчому рівні. Першим дослідним безкапотником, який створили Вердау, стала модель W45, де буквений індекс вказував на місце випуску Вердау, а цифри в назві інформували про вантажопідйомність вантажівки в центнерах, в даному випадку 45 центнерів або ж 4,5 тонни. Згодом після незначних доопрацювань вантажівки, які отримали нову назву W50L, були передані на завод в Людвігсфельді, де й розпочалось в липні 1965 року їх серійне виробництво IFA W50L. Це двохвісна середньотонажна вантажівка з кабіною над двигуном. Ззовні кабіна мала досить масивний вигляд та чималу висоту, проте всередині місця було не так вже й багато. Практично весь простір між водієм та пасажиром займав кожух моторного відсіку, під яким ховався чотирициліндровий дизельний двигун з вихровими камерами об'ємом 6 літрів та потужністю 100 кінських сил. Дана силова установка була більш потужною версією 90-сильного дизеля вантажівки S4001. Вже в 1967 році на вантажівки почали встановлювати новий чотирициліндровий V-подібний дизель з безпосереднім впорскуванням палива, побудований за ліцензією МАН, об'ємом 6,5 літри та потужністю 125 кінських сил. Особливістю даного двигуна була можливість працювати лише на двох циліндрах. Подібний режим економії автоматично спрацьовував при роботі на низьких обертах або при перегріві двигуна, що дозволяло суттєво економити паливо.
П'ятиступінчата коробка передач вантажівки розміщувалась в окремому від двигуна картері, який кріпився до рами під кузовною платформою. Крутний момент від двигуна на коробку передавався за допомогою кардану. Окреме розміщення коробки полегшувало її ремонт та демонтаж. Вантажівка отримала суттєвий кліренс 30 см. Цього вдалося досягнути завдяки особливій за конструкцією головній передачі, функцію якої насправді виконували два окремі редуктори, які розміщувались в картерах по краях балки заднього ведучого моста. Така конструкція дозволила відмовитись від однієї головної передачі. Величезний картер, який розміщений по центру моста, міг значно зменшити кліренс. По бажанню покупців вантажівки могли обладнуватись механізмами блокування міжколісного диференціалу. Повнопривідні армійські версії, які також випускались в Людвігсфельді, мали роздавальну коробку з демультиплікатором та механізмом блокування диференціалу. W50L мали залежну ресорну підвіску, доповнену спереду телескопічними гідроамортизаторами та стабілізатором поперечної стійкості. Гідропідсилювачем керма обладнувались тільки повнопривідні версії вантажівок. Гальмівна система барабанного типу з незалежним гідроприводом для передніх та задніх коліс. Зменшити зусилля на педалі гальм допомагав пневмопідсилювач. Крім цього, вантажівки обладнувались також моторним гальмом, спеціальною заслінкою, яка встановлювалась між впускним колектором та глушником. При відпусканні педалі акселератора дана заслінка спрацьовувала і перекривала вихід вихлопних газів, таким самим виконуючи гальмування двигуном. Така додаткова можливість гальмувати двигуном була особливо корисною при виконанні рейсів десь на гірських серпантинах, оскільки дозволяла суттєво економити ресурс гальмівних колодок. Компонування кабіна над двигуном дозволяло значно зменшити споряджену масу, яка складала всього 4 тонни 600 кг, і наростити вантажопідйомність до 5 тонн 200 кг. Крім цього, вантажівка могла буксирувати причеп повною масою 9 тонн. Максимальна швидкість автомобіля складала 80 км в годину. На 100 км автомобіль витрачав 17 літрів палива. На базі основної бортової вантажівки завод Людвігсфельді випускав також понад 100 різних модифікацій. Не було такої сфери господарства Східної Німеччини, де б не були задіяні ці вантажівки. Вони працювали на будівництві, на полях, в комунальних господарствах, в різноманітних службах та організаціях і навіть служили у війську. Серед них були моделі з подовженою базою, зі здвоєними кабінами, автомайстерні, ізотермічні фургони, самоскиди, включаючи повнопривідні, сідлові тягачі, а також пожежні машини, які складали основу автомобільного парку більшості пожежних частин НДР.
На шасі W50L також встановлювали автокрани загальною вантажопідйомністю 10 тонн. Безумовно, як і в будь-якого автомобіля, в IFA були свої як переваги, так і недоліки, тобто плюси та мінуси. До плюсів можна віднести хороші ходові якості, прохідність, компактність, надійність, відмінну маневреність та достатній рівень комфорту. Ну а про мінуси дізнались в основному від водіїв, які часто скаржились на певні незручності при експлуатації даних авто. Через неможливість відкидання кабіни основний доступ до двигуна був через люк моторного відсіку, який розміщувався в кабіні між пасажирським та водійським сидінням, що ускладнювало ремонт. А при капітальному ремонті двигун виймався через передню кришку з радіаторною решіткою. Ще однією проблемою був поганий прогрів двигуна при низьких температурах. Та ці недоліки на фоні плюсів цієї моделі були не такими суттєвими, а найкращим свідченням тому була широка географія експорту цієї вантажівки. Вона постачалась в більшість країн соцтабору, а також держави Азії, Африки і Південної Америки. Одним з основних покупців автомобілів цієї моделі був Радянський Союз. Перша партія автомобілів у кількості 4000 штук прибула в СРСР в 1971 році. Надалі постачання цього автомобіля лише зростало і тривало аж до 1987 року. В 1985 році на території Радянського Союзу було вже 40 тисяч цих машин, але майже всі вони були обмежені лише двома базовими версіями – бортовою вантажівкою W50L, яка могла комплектувати з додатковим причепом, і самоскидом W50LK з трипозиційним розвантаженням. Та як би там не було, час йшов, і на середину 80-х автомобіль вже вважався морально застарілим. І це цілком зрозуміло, адже за весь час випуску він зазнав всього лише двох змін в 1969 році, коли було встановлено нове стоянкове гальмо, і ще раз в 1973 році, коли вантажівка отримала новий рульовий механізм. Саме тому в 1987 році було розроблено нову повнопривідну модель IFA L60, яка базово була все ж тією W50L, тільки з кількома змінами. Новим шестициліндровим двигуном об'ємом 9,1 літра і потужністю 180 кінських сил, новою відкидною тримісною кабіною, яка виготовлялась по ліцензії Volvo, чотириступінчатою синхронізованою коробкою передач з двоступінчатим демультиплікатором. Крім цього, вантажівка отримала планетарні колісні редуктори ведучих мостів, пневмопідсилювач зчеплення та електропневматичний привід механізму блокування міжколісних диференціалів.
Та вже 9 листопада 1989 року відбулось падіння Берлінської стіни, а ще через рік, 3 жовтня 1990 року, Німеччина об'єдналась. Згодом завод Людвігсфельді перейшов до свого колишнього власника Daimler-Benz. Певний час нові власники намагались оновити модель L60. Були навіть спроби встановити на неї кабіну від вантажного сімейства автомобілів Mercedes-Benz LN2, але спроби не мали якогось особливого успіху, і вже до середини 90-х років компанія перейшла на випуск власних моделей. Всього за 25 років випуску з конвеєра заводу Людвігсфельді зійшло близько 600 тисяч вантажівок IFA W50L та IFA L60. Багато з них навіть через десятки років після припинення виробництва ще можна було зустріти на дорогах багатьох країн, як живих свідків епохи соціалізму по-німецьки.